Вітаю, мене звати Лучків Павло, я член збірної Invictus Games Дюссельдорф 2023. Змагався у стрільбі з лука, баскетбол на візках, регбі на візках, настільний теніс. Дуже гарні види спорту, але перемогу здобув у стрільбі з лука. Враження від того спорту найкраще, тому що це не сам тільки спорт, а найбільше, що він несе, це переосмислення всього життя і як рухатись далі, і що з тим всім робити. Він допомагає знайти новий шлях і піднятися над своїм тілом, бо я ставив мету змінити себе, ну, в кращу сторону і допомагати іншим хлопцям, які цього потребують, щоб вони теж змінювалися, бо тому що це дуже здорово. Ну, хочу побажати всім хлопцям, які хочуть займатися, займайтеся. Це несе тільки позитив і хороші зміни. Воно того вартує. Шлях, звичайно, непростий, бо тому що змінюєтесь не тільки ви, а змінюються і ваші рідні. І це все дуже в кращу сторону. Навіть ті, хто у вас не вірив, ті теж будуть у вас вірити. То так здається, що воно якось не працює, а насправді воно дуже сильно працює. Треба просто почати робити, і результат прийде. Неважливо, яким ви спортом займаєтесь, головне, що ви займаєтесь тим, що вам подобається, те, що ви любите, і воно вам насправді буде допомагати і нести тільки користь. Тому єдине побажання – не зупиняйтесь, ставте перед собою мету, досягайте своїх цілей, і завжди знайдуться люди, які вас підтримають в тому спорті.